Тебе.
Привет.
Привет. Это тебе букет.
Такой обычный букет.
А я особо не выбирал. Давай я за тобой поухажу.
Ты такой вежливый.
Это в первый и в последний раз. Выбирай любое блюдо до 30 гривен, а то я останусь голодным.
Как тебе мое старое мамино новое платье? Ты о чем-то задумался?
Да-да-да, отличная грудь.
А кем ты работаешь? А я так волновалась, когда шла к тебе на свидание.
А я не волновался. Я хряпнул. Я вообще люблю хряпнуть.
А кем ты работаешь?
Я работаю экономистом. Это такая профессия.
Так неинтересно. Ты о чем-то думаешь?
Да, с бывшей тебя сравнивал. А можно тебя на танец под музыку потрогать, пригласить?
Я не возражаю.
Сейчас танцуем. Оп.
Стоп, стоп, стоп! Саша, что это? Стоп! Что это такое вообще? Надо... Хочу романтики.
Ладно, давай сейчас романтику. Там есть диджей знакомый, он мне денег должен. Сейчас будет нормальная музыка.
Оплески, оплески!
Настя Каменских.
Сеньор Барбара.
Ты красиво улыбалась, каждый вечер тусовалась. Удалось пройти охрану в этот вечер наконец. Я увидел шубу на тебе.
Это был пиздец.
Все твои 32 зуба.
Сверкали как алмазы.
Считаешь красотой, ты гламурная зараза.
Может, и не та, я была и не права.
Но сказала в этот вечер вот такие вот слова.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара.
Как ты ни крути, нам не по пути. Мы с тобой не пара, прости.
Давай еще раз, Настя.
Как ты ни крути, но мы не пара, не пара.
Вот такая вот у нас запара, запара.
Как ты ни крути, нам не по пути. Мы с тобой не пара, прости. Отже, всі пари виступили. Просимо наше журі виставити таємні оцінки за конкурс «Знайомство».
А зараз я запрошую всі пари вийти на сцену.
Пари, пари, давайте скоріше на сцену.
Настя, а я хочу трішки пожартувати над нашими закоханими. Дозволиш?
Ой, Олександр, бачу, щось таке надумав. Ну добре, що ж з тобою поробиш?
Шановні закохані, ви, напевно, всі пам'ятаєте таку дитячу гру, як «Море хвилюється». Отже, зараз на рахунок 3 всі пари повинні завмерти на місці у романтичній фігурі. А наше шановне журі достойно оцінить вашу фантазію. Отож, починаємо. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три.
Стій, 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 пари в романтичній фігурі на місці завмріть.
Ой, Настя, я бачу, ти теж любиш пожартувати. А ми продовжуємо далі. Є легенда, ніби при творінні серце у людей було єдиним. Але Бог за злочини невинні розділив його наполовину.
І тепер одна одну шукають, половину в почуттях кипучих, не знаходять, плачуть, проклинають. Як знайдуть, то сходяться жагуче.
Які в нас гарні пари. Журі вже, напевно, оцінило. Пари відімріть.
І для вас і тільки сьогодні наступний конкурс, який називається «Ти без мене не ти».
Я без тебе не я. Сьогодні ми з вами допоможемо з'єднатися роз'єднаним половинкам, які знає увесь світ.
Суть цього конкурсу полягає в тому, що ви повинні об'єднати імена в пари, відомі своєю любов'ю всьому світові. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. Кожній парі буде поставлено по 4 запитання. Наприклад, Адам.
Єва.
Зрозуміли? Ну що ж, починаємо. Ромео. Леді Діана. Правильно. Наполеон. І... Жозефіна, правильно. Герда.
Кай.
Правильно. Ассоль. Принц.
Ніт. Грей.
Онегін.
Тетяна.
Правильно. Наталка. Іван.
Петро.
Петро. У нас є ще. Так. Курнікова. Енріке Іглесіас. Правильно. Ярославна.
Князь Ігор.
Князь Ігор. Мавка. Лукаш, правильно. Вам Людмила та Руслан, все вірно.
Руслан.
Для вас Дульцинея. Дульцинея та... Хто це? Це правильно. Вам Марічка.
Василь.
Іванко.
А тут же Іванко. Так, і для вас Оксана та... Літературу читали?
Саша, ну що ти? Ну,
І?
Давайте оплесками підтримаємо.
Микола, ні. Не Микола. Хто?
Тарас.
Тарас. Все правильно. І знову Проня Прокопівна. Голохвастов, все вірно. Аладдін. Жасмін. Правильно. Клеопатра та... Цезарь, правильно. І не Наполеон. Баба Яга та...
Кощей, все вірно. Альоша Попович і Любава, правильно. Мальвіна та П'єро, все вірно. Даша Букіна і
Генка!
Генка, все правильно. Сподіваємося, наше журі встигло підрахувати правильні відповіді.
Олександр.